Деталі, вони можуть мати значення тільки в тому випадку, якщо ми всерйоз розглядаємо ту ймовірність, що перемовини відбудуться. А я не бачу жодних реальних підстав вважати, що це можливо. Більше ніж три місяці відбувалось, якщо хтось забув, на секундочку, більше ніж три місяці відбувались тристоронні перемовини. Україна, С Ш А, Росія. Понад три місяці це відбувалось. Чого вдалося досягнути? Нічого. Зіро, нуль, двадцять одне, взагалі нічого. Ну от жодного результату конкретного, ну про що може йти мова? Понад три місяці перемовин і жодного результату. Навіть якогось там припинення вогню реального не, не вдалося досягнути. Ну про що ми взагалі говоримо? Це все виглядає поки що як абсолютний фарс, аби хоч щось робити, імітація бурхливої діяльності.